Всім привіт! Я в дорозі. У нас цей тиждень дуже завжди busy, як тут кажуть. <laughs> Дуже завжди такий зайнятий, тому що день народження в нашої Катрусі, їй виповнюється 15 років. Через 2 дні в татка нашого день народження. Тоді День подяки, і все-все хочемо відсвяткувати окремими днями, а не в один день. Тому зараз їду, подаруночки для Катрусі вже майже готові. Їду квіточки ще їй, поки вона в школі, гарні куплю якісь, свічечки на тортик. І вдома скоренько запакувати потрібно все, приготувати до її приходу зі школи. По можливості всім процесом буду з вами ділитися. Приємного всім перегляду, запрошую у новий влог.
Несе Галя воду.
Так, сьогодні в Катрусі день народження, я хочу їй квіточки вибрати. Такий олді букетик коштує 6 доларів. Вона в неділю візьме собі дві подружки, вони підуть в мол гуляти. А сьогодні додому прийде бабця, дідусь, задуємо свічечки на тортику, подаруємо подарунки. Під'їхала в Dollar Tree магазин за свічками на тортик. Тут ледве парковку сьогодні знайшла. Ой, вже починаються такі клопоти різні передріздвяні, дуже багато людей у всіх магазинах. Так, йдемо шукати свічечки і на лишнє, що не потрібно, нема часу дивитися, бо треба встигнути до приходу Каті зі школи. Так, це якийсь я зайшла в Dollar Tree не біля нас, і тут я не звикла, що де. Зараз буду шукати. Зазвичай десь тут в крайньому ряді, так, все до дня народження, до паті різних вечірок. Будемо шукати свічечки. От тут. Happy birthday. Можна взяти цифри. От є 5 і 1. Я би хотіла отакі. Але що, нема одинички і нема п'ятірки, є 2, 8, 9. Так, вирішила взяти цифри, щоб було видно на тортику, що це 15. Нехай. Ну все, я вже квіточки зразу в вазочку поставила, вона зможе собі забрати в кімнату, якщо захоче. От, подаруночок запакований вже в такий <laughs> різдвяний пакетик, хай буде, бо інакшого не знайшлося вдома. <laughs> А вже чекаю Катрусю зі школи і, надіюся, дозволить зняти на відео, як вона буде відкривати свої подаруночки. А Кукі вже дуже цікаво. Кукі, ну як? Провірка пройшла? Провірка пройшла.
На задніх дверях, це вихід з кухні в поле, я завжди в Катрусі день народження вже зачіпаю гірлянди, ось такі шторки. І поки зараз світло, так не дуже гарно видно все, але зараз тут ще таку вивіску Happy Birthday зачіплю. Отак вийшло, вже без кульок цього разу. Через 2 дні, я вже казала, Бренда на день народження, то ми так і залишимо. Гірлянди вже будуть всю зиму. Я люблю, мені тоді вони приносять такий мені затишок у кухні. Так, з'їжджаються автобуси, і от Катін вже на під'їзді, бачите, як включає вогники водій. Іменинниця. <laughs> Вже ховається, зараз каже: мама! Привіт, іменинниця!
Привіт, мама.
Як школа твоя?
Добре.
Я тобі зразу кажу, що всі мої глядачі з YouTube будуть тебе вітати, так що будеш потім читати коментарі.
Дякую.
Скажи гарно ще раз.
Дякую.
<laughs>
Aww. <laughs>
Happy birthday to you!
Дякую.
З днем народження, донечка!
Мама.
Дозволила Катруся, що буде розпаковувати і показувати подаруночки. Ну, давай! <laughs>
Wow.
То є її одні з улюблених смаколиків, поки. Таке якесь, як соломка в шоколаді. <laughs>
Wow. Insane.
Нові навушники, бо її вже дуже старенькі, вона давно хотіла. То татко, daddy постарався.
Wow. <laughs> Ага.
Ага.
Не треба то.
Це таке для чистки язика. Вона хотіла також, а я вже придбала і кажу, не треба тобі того, відмовила її. <laughs>
Oh, wow. I knew you would get me. I was thinking in class.
А це таке закручувати вії. Хоча в неї такі гарні свої закручені, але вона хотіла. Ну, нехай має, дівчинка, дівчинка.
Oh, I knew you'd get me this too. My friend wore this today.
Вона хотіла такого светрика з прапором. То надіємося, що добрий буде. Футболочка Calvin Klein. Вона любить по якихось причинах зараз чорного багато носить.
Mm-hmm.
Угу.
You sure?
А ну.
Oh. Oh, North Face.
Це такі спортивні штанята. The North Face, так.
Mm-hmm.
Сказала мама, мені одягу треба найбільше, інакших подарунків, ну, але ми знали, що навушники їй треба оновити. Тому сьогодні так. Подобаються подарунки.
Дякую, мама.
На здоров'ячко. Будь щаслива, здорова і нехай всі мрії тобі здійснюються, Божої опіки і доброї долі. Ми тебе дуже любимо.
Ready? Happy birthday to you. Happy birthday to Katie. Happy birthday to you.
That's why it's the only one.
З дозволу Катрусі покажу, що їй подарували бабуся з дідусем. В листівочці грошовий подарунок. І ось така невеличка скринька поштова з її іменем Кейрі. І пише Cat Person, котяча персона. І якщо відчинити, там ще подарункова карта у Starbucks Coffee. Катруся любить такі подаруночки. Ми з'їли тортик, і на сьогодні в нас такий вечір. Ну, а Брендон в свій день народження замовляв сніжок. І от зранку перший сніг у нас сьогодні. Трішки такий невеличкий. А Марчика в школу веземо, він побачив, що сніжок. Діти радіють, люблять сніжок. У мене ще трояндочка квітне на снігу. Ну що ж, у нас сьогодні знову іменинник. День робочий в нього. Він цілий день ото майстрував. Що то таке і не питайте. Це по його інженерії. Але факт того, що досягнув того результату, якого хотів, і все працює. До нас прийдуть його батьки. Ми випікаємо піцу таку сирну для діток. Для діток я купила готові ось такі мафіни з шоколадними чипсами на десерт, тому що в нас традиція, хто знає, мене давно дивиться, Брендонова мама, моя свекруха, завжди випікає домашній такий сирник для нього. Це з року в рік приносить, а дітки сирників мої не люблять. Піци спеклися, нарізаємо. Це ми купуємо такі вже готові, просто не спечені, в магазині Aldi. І помічник, як завжди, крутиться біля мене. От така смакота. Одна і другу вже діти на пробу брали. Ми смачненько поласували піцею і прийшов час запалювати свічечки на тортику. В нашому випадку чізкейк, сирник такий. Всі разом заспівали для татка Happy Birthday to you. І ще однією з наших таких традицій завжди Брендон просить діток, щоб вони допомагали йому задувати свічечки на тортику.
Також хочу вам показати, який сирник всередині. Був дуже-дуже смачненьким. Ну, а ці вже взагалі страх загубили. Не досить в полі ходять собі. А сьогодні, дивіться, вже з пошти, з вулиці нашої йдуть собі на подвір'я. Ну, а що ж, а ми вже індичку купили в магазині до Дня подяки. Дикі індики, часто мене питають. Заходжу я у свою гардеробну і думаю, щось тут шуршить. Подивіться. Можна тільки здогадуватися. Тобі там добре? Ти собі хатку знайшла? Кукі. Кукі. Це в мене тут такий великий з Boscov's пакет стоїть, який одяг вже в поганому стані. Я протягом там місяця складаю і вивожу в секонд-хенд. Там Катруся мені сьогодні якраз кофтинку якусь свою закинула. А ця мадам вирішила, що тут дуже гарна будка для неї пожити, поки я приміряю щось там інше, так? Кукі. От їм дай коробочку якусь, пакетик. Найкращий котячий подарунок. Пакет той Boscov's магазин, він такий схожий до Macy's, можна сказати. І цього тижня там були дуже гарні знижки на постільну білизну фланелеву. Бачите, у нас King – це найбільший розмір ліжка, у дітей в кожного Queen, трішки менші. І дітям я завжди даю вибір. Катруся, звичайно, собі з котиками вибрала. Тут зроблено в Пакистані, 100% бавовна. Тут така на резинці простинь звичайна і дві наволочки на подушки. Цю, звичайно, вони використовують, бачите, як ми застеляємо ліжко покривалом, то ніби під нього вони ту звичайну <laughs> простинь. Тут нема підодіяльників. Ну, є, можна в IKEA замовляти, але між американцями то так не заведено. Марчик собі вибрав ось, каже, я люблю природу. <laughs> Захотів таке зелене з тваринками. Там лось, бачу, вовк, лисиця, ялиночки. Ну, нехай це і так якраз в зимову пору найкраще на такій постільній білизні спати. А для нас, тому що у нас ось такого кольору спальня, то я вибрала такий, можна і не тільки взимку. Я б могла би цілий рік фланелеві використовувати. Мені дуже вони приємні, дуже люблю.
Так, оригінальна ціна там залежно від розміру, ну в середньому 30 доларів такий набір. А того тижня вони були по 20, плюс в мене був купон на знижку 15%, то кожен вийшов по 17 доларів. То, як я вважаю, дуже-дуже я вигідно вклалася за три набори, вийшло 50 доларів. Ну і що, повертаюся до полички на кухні. Подивіться, я обновила, я поміняла. Пізніше знайшла трішки цупкішу, міцнішу і яка мені більше подобається, зробила обмін. Там в мене чебрець у водичці стоїть, я собі використовую свіженький, коли мені потрібно. І ще все поки в мене до Дня подяки. В наступних відео постараюся вам показати, як іде підготовка. А на сьогодні прощаюся з вами. Бувайте здоровенькі, мирного неба, всіх благ і до наступної зустрічі!